До дня народження видатного українського митця, поета і художника, великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді представляє книгу Станіслава Росовецького «Шевченко. Сучасна біографія». Видавництво «Дух і літера», серія «Постаті культури», 2020 рік. Багато років вже минуло з того часу, як Шевченко відійшов у інші світи, але його життя і творчість продовжують цікавити українського читача і спонукають авторів до нових досліджень. Для шанувальників Тараса Шевченка ця книжка стане джерелом щирих співпереживань, несподіваних біографічних відкриттів, а також естетичної насолоди від доторку до творів Кобзаря, його своєрідного гумору. Усім, хто багато читав академічних біографій митця, буде приємно побачити іншого Шевченка в ситуаціях, хоч і вельми сумнівних з погляду моралі, але таких, що виявляють його пронизливу життєйську відвертість і руйнують численні стереотипи культу поета. І ще — уважний читач зможе переконатись, як недалека царська Росія від нинішньої. Усе те, що відбувалося з українцями у середині XIX століття, відлунює і в столітті XXI. Книга буде цікавою широкому загалу читачів. Чекаємо на вас у нашій бібліотеці.